Пацани, вам туди не треба, типу, там говорить, довго не живуть. Кажу, все, забирайте мене. Кидаю курити сразу, кидаю пити.
Як е, застало повномасштабне вторгнення?
Поступила команда не провокувати противника. Вони поздавали наші всі позиції в селі, де ми знаходимося. І
Кольцо звужується.
виходу ніякого немає. Тому що не було Б К, не було їди, не було людей. Все, що спасало, це, знаєш, сигарети і сахар. Дивимося Джеймс Бонда, нову часть, поняв, агент нуль нуль сім. Двері виламуються, коротше, залітають типи. Лежать там, типу, морди в пол, там. Все, я йду в плен. Шукалося місце під сонцем краще, знаєш. Я не назву це здачею в полон. Я це назву без виходу. Ну, коли вже нас завезете в цю тюрму, знаєш, типу, скільки можна ждати, знаєш? Каже, ти не спіши, каже, ще вспієш. О, хахли, типу, зараз вас на розстріл веземо туди. Слідуюча остановка Київ. Ми їдемо не додому, а ми їдемо на Рашку. Добро пожаловать в ад. Я що, реально в Києві? Тільки чому мене б'ють, поняв? У тебе є п'ять секунд, щоб роздіться, знаєш. Типу. І чувак приходить просто електрошоком, валить тупо воду під тобою, поняв? У тебе є минута, щоб вивчити гімн Росії. Я почав кров'ю прям харкати прям жорстко.